Пробую перший раз дуріан, дивіться, нарешті. Це просто була моя мрія. Я скільки років уже хотіла попробувати цей дуріан. Він дійсно дуже сильно воняє. Ми поки доїхали, він так вже вонявся і воняє такий запах, знаєте, як м- перегнивша цибуля, і її дуже багато, тієї перегнившої цибулі, того що ми її тільки занесли пакет у хату, і він вже цей дуріан завоняв усю хату. Коротше, два такі кусочки, скільки тут грам? двісті сорок грам дуріана стоїть тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Дороговато, але е, я завжди мріяла, і я ніколи не бачила, що він у нас в Україні десь продається. Я коли побачила перший раз, що в Україну вже почали завозити, я думаю, так, треба не тіряти можливості і е, куплять та пробувати. Так що це дуже хвилюючий момент. Фу, ну, запах дійсно. М-м, як зас-, зас-, засмерділася цибуля. Так, пробую. Який красивіший кусочок. Фу. Ну, кажуть, що запах дуже неприємний, але він дуже смачний. Розвалюється. Може, його, ну, <laughs> давно вже порізали, я не знаю просто, який він должен бути. Там продавався ще в магазині і е, великий цей дуріан. Ну, це вообще, знаєте, ну, <laughs> шикардосне удовольствие, тим більше я не знаю, який він на смак, чи він мені понравиться чи ні, а я куплю е, отаку велику цю, великий такий дуріан. Цей. Так що я взяла, е, ага, ось тут кісточка, бачите? Все так, як треба. Ну, якщо чесно, мрія мрією, ну, щось стрьомно вже й пробувати. М-м. Я, наверно, перша, хто скажу, що <laughs> недобрий він. На, попробуй. М-м. Знаєте що? Те, що він воняє, я ожидала. Люди в інтернеті, коли його нюхають, теж, в принципі, запах, кажуть, ужасний. А коли вони пробують, вони в восторгі. Перший раз, коли я тільки торкнулася язиком до цього дуріана, таке, знаєте, приємне солодке. Ну, як я почала його їсти, Хорошо, що я цього цілого не купляла. Може, він просто вже, знаєте, трошечки постояв та вже втратив свій смак. Я не знаю.
Дай.
Ну, яке на запах, таке й на смак, наче я гнилу цибулю їм. Воно розвалюється. Я ще ось.
Ну, може, він пропавший?
Я ще одне ось купила. Е, от гадайте, що це таке?
Фу.
Недобре, скажи. Ну, все, я більше знатиму, більше не куплятиму. <laughs> Ужасно, скажи.
Фу.